Вітаю вас, любі телеглядачі! В ефірі програма «Життя в квадраті». Наші журналісти побували на найцікавіших подіях, які відбувалися в Запоріжжі, і вже готові поділитися з вами враженнями. Наше рідне індустріальне Запоріжжя може прославити таке щире і чисте почуття, як кохання. Як наше місто може потрапити у Книгу рекордів України, дізнавайтеся у нашому наступному відеодоробку. Відтепер Запоріжжя майже не відрізнити від Парижа, адже у нас мазок за мазком з'являється власна стіна кохання. На величезній стіні незабаром з'явиться серце, оточене зізнаннями у любові різними мовами. Думаєте, ми просто копіюємо французький досвід? Помиляєтесь. Пам'ятку величному почуттю створили у французькій столиці у двохтисячному році, і вона більше нагадує випадкові написи випадкових перехожих, що чомусь опинилися в одному місці. У нас же подібне мистецьке диво, що ось-ось буде завершене, цілісна картина. А фрази на цьому художньому полотні поєднуються навколо українського рідного «Я тебе кохаю».
Для меня вот, э, как бы все начинается с любви. Вот, м, в моей семье это прививалось всегда. Любить друг друга, заботиться друг о друге. Как бы я такое, такое же, как бы, э, такую же философию хочу передать и своим детям, и знакомым, всех, кто, скажем так, может быть, этого каким-то образом лишен. У нас э, город, который, к сожалению, вот он погряз в индустрии, погряз э, в чем-то таком, таком достаточно плохом, как бы в каких-то преступлениях, недостроях, и хочется его реанимировать.
Проект став доволі масовим та настільки масштабним, що заявку від ініціаторів прийняли в Українській книзі рекордів. Щоправда, для того, аби рекорд таки зареєстрували, потрібно знайти кілька тисяч гривень. Такі вже правила. Втім, організатори проекту сподіваються, вдалося зібрати з миру по нитці на фарбу для створення стіни, вдасться відшукати і на реєстрацію в Книзі рекордів України. Тим більше, здається, людей, зацікавлених у тому, щоб зізнання у коханні різними мовами таки з'явилося в Запоріжжі, достатньо. Серед них Мухаммед із Гвінеї.
Ну, просто первый я свободный, и у меня пока сейчас на каникулы, бездельничаю. Поэтому мне рассказали ребята, что есть какой-то проект, который помогает людям. И вот мне было интересно и присоединился.
И вот и сразу мне сказал, что есть стена, которую надо красить. И вот сразу это был мой первый э, участие. Вот, вот, я сказал, с удовольствием.
На Запорізькій стіні ви можете знайти написи сто двадцятьма мовами світу. Є серед них і рідкісні, і навіть вигадані. Відтак «Я тебе кохаю» тепер написано і неіснуючою кликонською, а не лише традиційними англійською, французькою, італійською, польською, китайською та деякими африканськими мовами. Окрім стіни кохання, організатори мають ще масштабніший задум – створити поблизу справжній парк, який би вражав своєю красою та був улюбленим місцем закоханих.
Я думаю, что это не, не первый, не последний наш проект. Я думаю, что он а, поможет э, нам реализовать еще более глобальный проект даже на этой территории, как бы это реанимацию полностью, это все площади, здесь есть заброшенный фонтан. А, Мы хотим здесь и лавочки сделать, мы здесь хотим красивое освещение сделать так, чтобы это было место действительно культурного отдыха наших горожан и, возможно, как бы натолкнуло многих горожан на хорошие свершения, а, м, каким есть, допустим, ну, приведение нашего, нашей родной земли, наших родных дворов как бы в надлежащий вид, красивый.
Стіна має об'єднати, а не розділити людей, адже якою б мовою не звучали слова кохання, їх легко зрозуміти та навіть відчути їхню щирість. Ті, хто наважився у цьому пересвідчитися та попрацювати кілька годин над створенням панно любові, певно, в думках неодноразово комусь зізнавалися у своїх почуттях.
Підготовка до весілля може бути цікавою, веселою, що найголовніше, азартною. Виявляється, на любов можна робити ставки. Якщо ви впевнені у своєму чоловікові на сто відсотків і ви знаєте, що він спроможний на все, то вам на шоу Ведінг Клаб.
Впевнитись у витримці, силі та мужності свого майбутнього чоловіка, а також перевірити, наскільки добре ви знаєте один одного, відтепер можна і в Запоріжжі. Ведінг Клаб – це унікальне ігрове шоу, в якому дівчата роблять ставки на своїх наречених.
Wedding Club – это игровое шоу, которое сделано по принципу а, двух известных шоу, а, немецкого My Man Can и э, украинского Мій зможе. Вот, собственно, все так и будет происходить, как происходило там, только с акцентом на свадебную тематику, со свадебными подарками, ну и, соответственно, с женихом и невестой, а точнее с тремя невестами и с тремя женихами.
Як зізнаються організатори, однією з основних цілей шоу є допомога у підготовці до весілля та зміцнення стосунків майбутньої родини. Окрім веселого та азартного проведення часу, молодят очікує приємний сюрприз. Подолавши всі випробування, пари учасників, незалежно від того, переможуть вони чи ні, отримують цікаві та корисні призи.
Они выигрывают полностью э, декор для свадебной регистрации. А, вот, или на выбор э, съемка Love Story бесплатно, или ведение торжественного мероприятия бесплатно от Евгении Инской.
Вот, э, и музыкальное сопровождение.
Варто зазначити, що випробування були доволі вигадливими та складними. Дівчата перевіряли фізичну силу своїх коханих, їхню готовність до сімейного життя та спроможність знайти відповідь на підступні питання. Спостерігати за намаганнями чоловіків не підвести своїх обраниць, не розчарувати їх було і смішно, і лячно. Експерти Ведінг Клабу переживали за учасників не менше. Інколи навіть підказували хлопцям, як слід виконувати те чи інше завдання.
Сколько? два ноль четыре, Слава. Слава, давай, давай. Ну!
Девочку одевать весело, держать пять килограмм тяжело, две минуты. Я не справился. Ну ничего, надеюсь, будут конкурсы, которые я смогу одолеть.
Пошло. Мы так помолчим, да? Это лучше в тишине делать. Да, конечно, поддержать Славу. Можно выйти поддержать пакет. Тоже нормально. Как вы считаете? Вот я хочу вас спросить. Давайте скажете нам эту историческую фразу на микрофон. Что скажете?
Да выдержит, конечно.
А вы выдержали бы?
Да.
Потом он следующий, да, вы поняли? Итак, до конца вечера. Славик, ну как настроение?
А можно узнать, сколько время прошло?
Какая разница? До конца дня еще далеко. Сколько времени прошло? пятьдесят секунд прошло! Это уже почти победа! Поддержите аплодисментами! Я чувствую, что с Настей он больше за покупками не пойдет. Или он просто выкупит Ашан. Слава, давайте, держи! Ваши аплодисменты Вячеславу!
Дівчата, які з азартом випробовували своїх чоловіків, й самі були вражені різноманітністю та захопливістю конкурсів. Кожна з них впевнена – мій зможе. Залишилося це тільки довести іншим. До слова, принцеси й самі не були проти опинитися на місці чоловіків. Мовляв, і самі не ликом шиті, і коня на ходу зупинимо, і нареченого з палаючого будинку на руках винесемо.
Да, я даже думаю, почему нет такого шоу, чтобы быть, чтобы он сидел, вот ставил фишки, а мы выполняли, девушки.
Визначити переможців допомогли фішки. Чим більше їх назбиралося у кожної пари за результатами усіх конкурсів. Виявилося, найризикованіша пара не прогадала, чи не кожного разу заявляючи «мій зможе».
Очень тяжело, но это круто. Круто то, что сделали это в Запорожье, это проект.
Якщо ж ви впевнені у своєму коханому, зареєструйтесь для участі у проєкті наступного разу. Організатори запевняють, будуть збирати Ведінг Клаб щомісяця.
Потому что это пара Анастасия и Вячеслав. Ваши аплодисменты!
Якщо ви втомилися від зайвих кілограмів і хочете здобути омріяну фігуру, вам слід записатися на бої сумо. Ви здивуєтесь, чому ж? Адже сумоїсти настільки великі. Тому що це не прості бої сумо. Деталі дізнавайтеся у наших журналістів. Ви все життя мрієте спробувати себе у боротьбі сумо, але не хочете псувати фігуру? Вам у цьому допоможуть шістнадцятикілограмові костюми. Вони імітують велику вагу та заважають рухатися. А ще всередині неймовірно спекотно, особливо якщо на вулиці літо. Але від складнощів емоції стають лише яскравішими.
Правила легкие. Главное вытолкнуть противника за ринг или завалить его.
Правила і справді незамислуваті. Вдягаємося та штовхаємося. Розважитися таким чином можна навіть дітям. Головне, аби костюм підійшов.
Твої руки не тремтять, ти спокійний, як ковбой. В усіх вестернах цей погляд має головний герой. Цей коктейль гаряче серце та холодна голова. Але ти добре знаєш, це пусті слова. Все одно над ким і як іде, просто взяти верх, щоб відчути спокій та спитати, що тепер. Що завгодно, де завгодно.
Емоції під час поєдинку зашкалюють. Здається, у такій розважальній боротьбі сумо немає нічого складного. Втім, це не зовсім так. Відчуваєш себе ніби у скафандрі. Дихати та орієнтуватися в просторі дуже складно. Виникає відчуття тотальної незграбності, деколи здається, що впадеш сам, без жодної допомоги суперника. Але є і позитив. Окрім купи емоцій, дуже добре у таких костюмах худнути.
Здорово, <laughs> все прекрасно. Жарковато, но прекрасно. Очень понравилось. Приходите и занимайтесь.
Хороший азарт такой, масса позитива, энергии и дружеское состязание. Интересно, весело, жарко.
Перемагає той, хто йде до кінця. Все або нічого, хто, якщо не я, перемога там, де тебе поки нема, де сягають за края. Банзай!
Сьогодні ми дізналися про те, як можна активно та емоційно відпочивати у Запоріжжі. Зовсім скоро ми знову зустрінемося на телехвилях улюбленого каналу. Ну а поки що я прощаюся з вами і не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну.